Хоча зараз іде дуже велика, потужна робота, і вчора з'явилися кадри, як е, силами оборони зводяться потужні фортифікаційні споруди, фортифікаційні лінії е, оборони. От є у нас ці кадри чи немає? От подивіться, розлетілися, як копають е, рівчаки. І це вже не просто рівчаки, а це такі навіть, е, я не знаю, воно чимось, можливо, і нагадує лінію Суровікіна. Ті кадри. Якщо ще покажіть у нас, це такі, це кадри того, як воно будується, але що виходить по факту? Там прямо бетонні бліндажі встановлюються, от воно є. Прямо зі сходами, прямо з тунелями, прямо такі, такі лінії оборони, які буде дуже важко прорвати. Звичайно, величезне питання у мене виникає, ну, це ще потрібно було будувати в чотирнадцятому році. В якому рахунку. Десь, можливо, будували, але про це не розповідалося дуже гучно. Зі мною на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Олеже, добрий вам день.
Вітаю.
Олеже, от ті лінії оборони, які, до речі, про це говорив і про це запитували президента Зеленського під час прес-конференції. А те, що ми зараз бачимо, вчора ці кадри розлетілися по інтернету, вони виглядають доволі вражаюче. А, чи означає це, що іде вже підготовка така серйозна до е, тривалої саме масштабної оборонної операції, і що лінія фронту, ну, не йде заморозка війни, а лінія фронту, вона буде, скажімо так, бетонуватися, і ми будемо більше оборонятися, аніж наступати?
Ну, на принаймні в найближчі півроку так. Ми будемо більше, більше знаходитися в обороні, ніж в наступі. Чому? Тому що для наступу треба підготувати окреме угруповання військ. Тому е, ну, ви е, праві були в тому, що сказали, що це треба було починати з дві тисячі чотирнадцятого року. До речі, наші лінії оборони, які були побудовані е, по лінії розмежування Мінськ два, е, в деяк, на деяких ділянках, в тому числі і в Авдіївці, е, і навколо неї, досі тримають оборону. І є місця, де лінія так і не зрушила з міста в порівнянні з чотирнадцятим, п'ятнадцятим, точніше, з, з п'ятнадцятим роком. А такі лінії так необхідні для того, щоб війська могли е, опиратися на ці рубежі і створювати опору, опору для всієї оборони як на оперативному напрямку, так і на всій ділянці фронту.
Ну, ми бачили лінії оборони, як вони називаються, Суровікіна, ми бачили зуби дракони. Це схожі речі, чи те, що зараз будують українські оборонці, це дещо інше?
Ні, це схожі речі. Справа у тому, що настанова з інженерної підготовки військ, вона написана вже давно і доволі непогана, непогане керівництво до, до роботи. Так що ми виконуємо теж класичні варіанти. Єдине, що тут відрізняється, це сам задум побудови, де знаходяться бліндажі, де знаходяться кімнати відпочинку особового складу, де знаходяться укриття, пункти боєпостачання і таке інше. От саме розташування на місцевості, так, воно може, конфігурація може мінятися за задумом відповідно до особливості цієї місцевості. А загалом от саме обладнання, самі ці водозбірні колодці, щоб не було багнюків, настили на дні окопів, щоб можна було пересуватися, ну і облаштування стінок окопів, щоб не, не було осипань. Так що це класика.
Це класика, але тоді добре, повертаючись до цього питання, а чому о, ну, логічно було б взагалі по всьому периметру, там, де у нас можливість зіткнення з Російською Федерацією, таке починати будувати з п'ятнадцятого року? Чому цього не робили? Чи, можливо, ми про щось не знаємо? Ну, хоча, я так розумію, якщо і робили, то далеко не скрізь.
Ні, ми не знаємо, у нас чому? Дивіться, а, а, в Донецьку і в Луганській області все було побудовано, там у нас було три лінії оборони. І, до речі, там були ділянки, де а, воно було обладнано так або навіть ліпше, ніж ми зараз бачимо на кадрах. Єдине, що ми не передбачали масованого вторгнення, і за, за великим рахунком треба було обладнувати і білоруський кордон, і російський кордон в Сумській, там, Чернігівській, Харківській областях. Ну, тоді, ще раз наголошую, ми не передбачали, що буде вторгнення саме з цих територій. Тепер білоруський кордон перетворюється на таку суцільну лінію оборони. Ну і російсько-український кордон, там, де ми контролюємо кордон державний, там ми обладнуємо відповідні отакі лінії оборони.
А скільки, ну, взагалі тоді, от я думаю, ну, навколо Маріуполя потрібно було будувати так само подібні лінії оборони, розуміючи, що це форпост, і в разі нападу дійсно однією з основних цілей росіян, от туди з умовної, як ми так званої Д Н Р, коли вони будуть перти, що вони будуть намагатися взяти Маріуполь. Тоді теж, ну, не, не зрозуміло, чому не будували там.
Ну, вам же ж, нам же з вами президент сказав, що ми готуємося до майських шашликів, а не до, а не до війни. А от якщо б, якщо б політика держави була а, така, що ми готуємо глибоко ешелоновану оборону країни від зовнішнього ворога, то, то за великим рахунком от та лінія Суровікіна, її треба просто от взяти і перевернути в, в зворотньому напрямку на сто вісімдесят градусів. І от така сама лінія повинна була бути побудована і навколо всіх більш-менш, починаючи там від райцентру і навіть е, міс, селищ, селищ міського типу, які мають значення в плані опорних пунктів оборони, треба було все...
Ну, Енергодар, наприклад, це взагалі стратегічна, стратегічна локація.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. До, до речі, до речі, цим повинен був займатися Кабінет міністрів. Ні, Міністерство оборони там тільки, тільки видає основні рекомендації щодо побудови, да, напрямків основних зусиль, де, де оборони.
Не Генштаб?
А будувати повинно було, під, до речі, і контроль за відпрацюванням цього плану покладається в тому числі і на Комітет по безпеці і розвідки.
Ну, цього, бачите, не будували ні з, там, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, ні з дев'ятнадцятого року по е, двадцять другий рік цього чомусь не, цього чомусь не будували. Тому що там, мовно кажучи, вра...
Ну, тому що політика була. Ну, як, хто у нас визначає політику в плані воєнної сфери?
Та, ну хто?
Верховний головнокомандувач, президент.
Так.
Якби, якби, якби була поставлена завдання, то я думаю, що це все було... Ми ж, дивіться, от Міністерство е, Збройні сили в межах своїх компетенцій, плюс залученням волонтерів, місцевих, місцевих рад, лінії оборони на, в Луганській і Донецькій області ми ж побудували.
Угу.
І вони в деяких місцях, я ж вам говорив на початку, вони досі працюють, досі дають можливість тримати, тримати. Авдіївка сьогодні, дивіться, це укріпрайон, який, який вони намагаються взяти, і, ті, і то тільки просувається тільки за рахунок того, що ми не встигаємо відбивати таку кількість особового складу, яка суне на наші позиції.
Зрозуміло. Ну і ще таке, мабуть, я не знаю, останнє запитання. Як довго такі речі будуються? Якщо ми вже будемо будувати так масштабно, це має бути Україна як фортеця величезна. Як довго триває подібне будівництво?
Будівництво, тривалість будівництва залежить від кількості техніки і озброєння, яка залучена.
Угу.
Як, якщо це державна програма і там можуть бути залучені не інженерні бригади, от як тут написано, інженерні бригади, вони будуть будувати, у них е, виробнича спроможність не така вже і велика. Якби були задіяні будівельні компанії, е, дорожні компанії, які мають і...
Ну, умовно кажучи, велике будівництво по-новому.
Так, велике будівництво повинно бути сьогодні на оборонних рубежах нашої країни.
Ну, от так, це правда. Тому що якщо в постачаннях, я так розумію, озброєння ми залежимо від Заходу, то в будівництві...
До, до речі, до речі, ви знаєте, хто будує оці лінії Суровікіна у росіян?
Ні, хто?
Росдорстрой, державна будівельна компанія, яка фінансується з держави, яка має потужності, яка наймає працівників, завозить техніку, людей для, на, на ці будівництва, і вони будують.
Угу.
Під них працюють цілі залізо, ті, комбінати залізобетонних конструкцій, і все це везуть фурами, ешелонами і так далі, і таке інше.
Ну, це дійсно перехід, перехід навіть в цьому на військові рейки в прямому...
Там державна програма. На військові рейки. І, до речі, вони це зробили одразу, як тільки почали вторгнення. Одразу, як вони зрозуміли, що буде затяжна війна, вони, вони одразу почали будувати ці лінії оборони.
Ну, шкода, що тільки зараз ми це починаємо, Україна тільки, ну, точніше, не починає, а масштабує цей процес.
Так, ми дуже, да, нам треба здоганяти. Угу.
Шкода, що тільки зараз. Олеже, дякую вам дуже. Олег Жданов, військовий експерт.